Всім привіт! Мама вирізає верхівки з помідорів. Хочу показати вам помідори. Ну, звичайно, де спека, читаю сьогодні, що а, пишуть люди, помідори ще не встигли, не почали стигнути, вже гниють, бо холодно. Так пишуть Миколаївська область, Запорізька, що та яке ж холодно, таке спекотне літо. Отож вам і спекотне. А в нас і червень холодний, і травень морозило. Пам'ятаєте, які оці помідори були фіолетові під агроволокном? Отож бо. А вже почали ми їсти. Я вам кажу, це найсмачніші, одні з найсмачніших помідорів за все моє життя. Це кібіц сортовий, не гібридний. Вони настільки смачні. На упаковці пишеться, що вони стійкі до фітофторозу. Ну, помідорчики зараз тьфу-тьфу-тьфу, як один, починають стигнути. В салат дуже смачні. Вони водночас і транспортабельні, і м'ясисті, не дерев'яні. І на салат, і на сік їх можна. І вони, дивіться, які вони. <laughs> Мені так оці пипочки їхні подобаються. Настільки це гарні помідори, вони не високорослі, середні такі. Полягали, там, як мама вчора каже, позавчора вибирала їх, каже, ну там по відру на кожному. Он дивіться, навіть, бачите, обриваються. По відру, каже, помідорів на кожному кущі. Є ось такі пипки. О, це більш схожий такий, як на пакунку був намальований. І вони, знаєте, що мені сподобалося, що вони ось такі напівспілі, але їх уже можна їсти. Вони м'які і дуже смачні в салаті. Кібіц, от на наступний рік це точно у нас будуть кібіц. Точно. Дуже гарні, дуже, дуже-дуже шикарні. Ну, обробляла я від фітофтори їх так, як і всі, три рази. Ну, вони красивенні, красивенні просто помідорки. О, бачите, він просто зривається з куща. Нам дуже сподобалися. Дуже. Отаких помідорів п'ять рядків і все. Буде і на консервацію, і на сік, і на що хочете. Можна ж збирати з насіння своє, бо це ж не, не еф один, не гібрид. Єдине, що під питанням у нас, ось тут також у мене кібіц із стаканчику, це набагато пізніше. Там із стаканчику, але раніше висаджений під агроволокно. А тут просто вже в ґрунт саджали, то ще, бачите, ще тільки-тільки він починає, тільки-тільки починає він стигнути. І тут із стаканчиків висаджений, вперше купили, також не гібрид, сортовий помідор, називається японський труфель. Він ось такий має бути жовтий. Ось перша помідоринка стигне, він чималенький, такий жовтий. Ну, Спробуємо, який він буде. Також пишуть, що він стійкий до хвороб, до вершинної гнилі. Ну, побачимо. Лежить у нього чималенько. То вже кущик інший, он там він, бачу. І оце він. Також он інший кущ якийсь помідора, і оце він. Ну, небагато. Пакуноч... Пакуночків у мене було один чи два. І там же ж насінинок дуже-дуже мало було. Садила також стаканчики. Ну, поки що він мені так подобається по формі. Головне, щоб не гнив, бо дуже зараз пишуть у Фейсбуці, дуже багато помідорів почало гнисти, холодно, холодні ночі, фітофтора бере. Навіть Чернігів, із Чернігівщини жіночка писала, яка займається вирощуванням помідорів сортових на продаж, на, на продаж насіння. Каже, навіть мої сортові, мої улюбленці і то не справляються з холодними ночами. Перець починає потроху стигнути. Товстостінний, ось такий здоровий, ось такий дуже смачний. Вчора мама запікала овочі і додавала такий, так, ну, то не такий, то не дуже товстостінний, але такий, який вже почав трішки червоніти. В минулому відео я знімала. Певно, мама вирвала, його нема. То він дуже смачний. А ось із таких, ні, не вирвала. Ось він. Товстостінний, дуже смачний. Перець тільки починається. Ось ратунда. Ратунди чомусь дуже мало, хоча з свого насіння саджена і не гібридне. Красота. Кібіц, звичайно, це відкриття. В тому році мама... Мам, де ти в тому році? У Фейсбуці побачила про кібіц? Ролик був, що цілі поля кібіц помідорів.
І поля, і жіночка з Дніпропетровської області показувала дома на городі кібіць.
Кібіц. Аби оце в нас була, був теплий травень і червень, та ми б уже їх їли, не знали б, куди дівати.
І цьогоріч мені знову та сама жіночка на короткому відео показувала, які в неї.
А чого ти без рукавиць?
Не хочу, вони мені не нужні.
Так що?
Теж у неї кібець, тільки вже в неї, тіль у неї вже вони красні, такі червоні на кущах.
Ось, тільки торкнула, він відірвався. Ну, дивіться, висить. Можна сказати, лежить на землі. Ось, ще не достиг. Ну, ну от що можна сказати? Гарний, великий помідор. Ну він ще не достиг, він уже репається. Уже не знаєш, що йому робити.
Я не вмію, люди добрі, підв'язувати їх. Я взагалі не розумію, як його можна оце підв'язати.
Ти розмовляй, а я з'їм помідорчика.
Я зроду не підв'язувала помідорів і більше й не буду, бо і ніколи їх не буду підв'язувати, бо На слідуючий рік оцього вже не буде.
М. Цих сортів ми не плануємо залишати. Оце
Я не кажу, що вони погані. Ну оце он гілля, просто гілля, жене і все.
метро по два, по два метри.
І чи ви думаєте, я їх не пасинкувала? Навесні перший раз підсипала, попасинкувала все, весь низ обірвала. Так прийшлося, що і другий раз під, підгортала я їх, пішли дощики, думаю, ну підгорну ще раз. Ще раз усе побривала. А потім уже здорові були і чомусь на їх нижні листки побгоряли. Ми зайшли з чоловіком, весь низ знов побривали і його ж погнало. Ну це ж верби. Ну верби. Зав'язі багато, я не кажу, що зав'язі немає. Зав'язі дуже багато. Ну ми ж їх нічим не піддобрювали взагалі.
Нічим.
Хто нас дивиться, ми то готовили на їх бетон бурдить її. Трава, бур'ян і кропива там перегравши в бетоні.
Угу.
Ну, в дощі пішли, вони пішли в рост, ми взагалі до їх не торкалися. Ну, а воно жене й жене й жене й без кінця і без краю. Уже ночі холодні пішли, а воно жене.
І вони де-не-де тільки починають стигнути, он якісь рожеві. Ну, не дуже нам вони сподобалися. От поруч лежить кібіц, дивіться, любо мило глянути. Любо мило глянути. Я щойно з'їла, це, ма, знаєш, ото як раніше не було оцих гібридних усяких у дитинстві. Смак отой помідорний, отой справжній помідор з городу. А тепер розкажи, ма, хто в нас любить помідори в сім'ї? Кому помідорів в дитинстві не давали? Це кібіц. Бачите, які? А ці, коли вони будуть стигнути, там он також кібіц попадаються. Зав'язі багато. Ну воно, якісь помідори, вони репаються. Ось, куди воно оце?
Є такі помідори, що по пів помідора викидаєш.
По пів помідора, оце отакі ріжеш. На сік, на томат, по пів помідора викидаєш, бо вниз уже достиг, репається, не репається, верх зелений уже порепався. Ма, кому помідорів не давали?
Була у нас така дівчинка маленька. Вже й ножками ходила, і батько, і батько на руках носив, і виступав у неї на щоках діатез.
Ось такий він м'ясистий. М-м-м.
І лікарі сказали, що від помідорів.
Настільки багато їла помідорів.
Воно не діатез, що діатез, це, мабуть, воно, ну я не знаю.
Як алергія, шкіра вже ре.
Да, як алергія, на щочках іменно було, більш ніде. Тому ми її мало давали, а вона ж кричала на, всі, на весь город: «Одоля, мені одоля». А зараз їсть і не біди, спасибо Богу.
Угу. М-м, дуже добрі.
Так що
Оце кібіц точно буде на майбутній рік.
це в мене називається операція І. Ночі холодні, уранці виходжу на них, така роса холодна, до їх оце в оці хащі не доходить тепло і сонце.
Тепло й сонце не доходить.
Кажіть, що хочете, я скажу, що я, ой, скажуть на мене, що я лінива, треба було попідв'язувати. Зайдіть отут у нас усе село, в жодному дворі не підв'язано.
Ну, ось стигнуть. Оці, ось. Такі вони жовті. Жовтий труфель, чи як там його звуть.
Моя мама покійна любила дуже дебарау.
Ось.
І ніколи не підв'язувала.
О, дивіться, він ще не стиг, ще й не скоро. Тільки-тільки починає. Дивіться, ця верхушка, вона вже як дублена, вона нікуди не годиться, вона вся зріжеться. По смакових якостях вони всі непогані. А по це отакому мені не подобаються вони, бо вони як ото безобразні якісь.
Солочнята
Ну, вон... Господи, верба, чесне слово.
верба. Верба, і воно пішли знов пасинки від землі, воно квітує, і колись його буде діл. І нашу. Тут хоч би ці поїсть.
Угу. Це ті, що казали, мало помідорів цьогоріч будемо садити. Мало.
На той год точно вже мало.
Ну, я ж кажу, я це ніяк не докажу. Кібіц точно буде на наступний рік. І ото ще японський труфель отам під питанням, що воно за помідор, що з нього буде.
Будуть якісь низькорослі, думаємо, заказати, замовити по інтернету, у Фейсбуці люди вирощують і продають семено гноми.
Гномів.
Ось такі вони гноми, як оце.
Оце.
Як оце гноми.
Ось кущик компактний, дивіться, він уже далі й не росте, наче.
Вони, да, він, о,
Бачите.
воно як гном.
Воно далі. Так він, дивись, ма, він далі не пускає навіть.
Ні, ні, ні.
Уже все. Це таке мені подобається.
А оце, ну це ж верби, ну, ну люди добрі, ну, ну це ж хай Бог милує і усе.
Джунглі, помідори.
О, звідки ти йдеш?
Хто зна, звідки він іде. А ось поруч.
От землі, те, що пасинкувала, те й виросло, дивись.
Угу.
Так що, пишіть, що хочете, я вислухаю все, ну, підв'язувати я не вмію.
Я так думаю, нам би хватило отих кібіц, і ось що отут кібіц хватило б. І в баночку такий гарнесенький. І на... А треба спробувати їх ото е, в банки, що ти робила, не під залізні кришки, а ото як квашені, так же ж виходить. По-єврейськи чи як?
Ну, по-єврейськи торік закривали, оці якраз підійдуть.
По-єврейськи. Оце якраз підійдуть, бо ті дуже тонкошкурі.
Там рецепт у мене на шість банок трьохлітрових.
Ну, шикарні, звісно. І я в тому році мені на сайті я замовляла насіння, і мені трапилися вони. Думаю, замовлю кілька пакетиків, оскільки там в пакетиках було по дуже мало кібіць. Ще у вересні я замовила їх уже, думаю, щоб були. Ну.
Так. Обрізаю, щоб вони побачили світ білий.
Дивіться, що робиться. Ну коли воно? Коли воно достигне, воно там і задубне. Ночі холодні, ось сонце сховалось і прохолодно. І ось тут. А це вже оце кущі кібіць у цій латці, це у парник ми сіяли. Це з парника. То з стаканчиків, а це з...
Та це на гноянку прямо сіяли у, у, у парник.
Угу. Також он стигнуть, червоніють.
От.
Дуже гарні. Мені подобається, що вони не дублені.
О, ось дивись. Оце дві штучки він собі дав. І оце ще далі наростив оце таку вербу.
І вже вони репані, ти подивись. Скільки з них вже обріжеться. Ой, а, це я пройшла крізь кріп. Так запах такий. Ах.
А ось диви.
<laughs> О, ліс повиношу. Я вийшла з відром, взяла добриво, думала хризантеми удобрить. М-м. До речі, в попередньому відео я казала, що в мене морозець білий зацвітає. Зараз покажу. Не бути голослівною. Дивіться. Не блакитного там підтону нема, не рожевого. Чисто білий. Як ромашечки. Чисто-чисто білий він. Нема ніякого тону. Я замовляла, це хризантеми жовті мали бути, але вони два рази в травні дуже гарно підмерзли. Тому їх так у бік пішло, не в висоту, а в бік. І, по-моєму, три сорти, три різних види морозцю. Ну, це видно, що інший вид. Білий уже зацвітає. І я так думаю, що там може бути якийсь або рожевий, або фіолетовий. Ну, бачите, білий раз, два, п'ять, шість, сім, вісім кущів, але їх там можна розділяти, бо там не по одній рослинці посаджено. Кучками так садила. А, і ось білий. А це, це навіть, знаєте, а ні, це вже й листя не таке. Це не білий, це вже якийсь інший буде. Це вже якийсь інший буде. У мене зацвіли фіолетові дельфініуми. Ой, який лежить. <laughs> І вони всі різні, дивіться. Цей такий. Камера не передає, надзвичайно красивий. Цей ось такий, як у мене у дворі під будинком. Він фіолетовий. А це ось зацвітає фіолетовий, взагалі інший. Це не махровий, це простячок. Ось тут будуть фіолетові, не знаю які. Це самосій. А, ні, це також кібіц. Тут була рання капуста. І коли я сіяла, то була, ну, одна, в одній ячейці одна капустинка. Думаю, посажу до неї ще і помідоринку одну. А що ви там робите? Ви спите?
Ау, пане. Ой, все, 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 я не трогаю. Займайтеся своєю справою. Хочу ще показати. Це ми вже квасолю так переколошматили, трішки вирвали. Хочу ще показати, які ще помідори на наступний рік будуть у нас. Це залишили, де самосійки в тому році були. Ой, яка краса. Ось мої хризантеми. Треба піддобрити їх, щоб вони набували гарного виду, щоб сила в них була на цвітіння. Ось вони. Як до них добратися. Це я кавуни полола і їх залишила. Бо в тому році тут був рядочок ось жовті. Це мають бути чисто жовті. Я їх тут навіть і не обробляла. Це оті малесенькі лампочки. Я їх дуже люблю. Вони дуже смачні. Дуже смачні вони. Ну, ще не стигнуть, хоча й самосійки. Ось тут їх, по-моєму, два чи три кущики. Вони також розлогі, високі. Але мені подобаються. Дарма, що також поросли, он, бачите, які. Але гарні дуже. Це такі справи. Я раджу всім кібіц помідори, бо дуже вони м'ясисті, смачні. І зараз на салатик. А, і ось кущик, і там он кущик цих лампочок. Як насіялось, розоралося, земля перекидалася і вони є. Кермек різний наростає. Я вже втомилася, якщо чесно, сам жовтий різати, тому в таку велику радість різати якийсь інший, такий кольоровенький, гарненький. Хоч у мене звільнилося одне кашпо, петунія пропала там під, на сходах під будинком, то хочу викопати якусь хризантемку і на її місце у кашпо посадити. Щоб вона вже там росла, поливати і заквітне. Дуже гарно. Я вважаю, що в мене чудовий результат по хризантемам, без крапельного поливу. І непогано я справилася. Так, ось такі. Хотіла похвалитися за помідори, що дуже гарні. Ну, з оцих ми вже ніяких залишати не будемо. М-м-м. Наскільки смачні той помідорний смак.
Все, пережувала. Дякую, що подивилися. Хто хоче таких морозців, пишіть мені, чи зараз, чи може хто хоче, щоб був якийсь набір, інші кольори заквітли. Я собі хочу квітник посадити де-небудь. Зараз глянемо, яка там коренева. Там, бачите, там не один, там їх чимало. Кущик, цей кущ треба ще розділяти. Або, якщо хто хоче такий великий кущ, ну ціна буде більшою за великий кущ, ніж за маленький. Все, пішла я. Ой, яка краса.